Місьє Бонапарт, в нас надзвичайний стан. На спуску від Львівської політехніки до університету імені Івана Франка перевернулась колона зі спиртом, яка прямувала до вас на Хлоп'ячник.
Не може бути.
Може. І на прямому зв'язку з звітом наш спеціальний кореспондент Франсуа. Отже, Франсуа, що ви зараз бачите і як розгортаються події?
Так, П'єр, тут відбуваються справді надзвичайні речі. У парку імені Костюшка уже почалися народні гуляння. Були зрубані всі дерева та розпалене грандіозне вогнище. П'єр?
Франсуа, а як себе поводять люди?
Люди? Людей я тут не бачу, тут тільки студенти.
Ну і тим не менш.
Ви знаєте, студенти Львівської політехніки відвоювали у своїх друзів з університету Франка всю залиту територію, залишивши їм тільки те, що розтеклося по двориках та під'їздах. П'єр?
Франсуа, а як відреагувала адміністрація вузів?
Ми ще не знаємо, як відреагував університет Франка, але Львівська політехніка п'ятнадцять хвилин тому оголосила канікули.
Франсуа, які коментарі з боку влади?
На щастя, влада обходиться тільки тостами та старими анекдотами. П'єр?
А представники ем ен ес та правоохоронних органів прибули на місце події?
Ви знаєте, таке враження, що вони були за рогом. Вони одразу записалися у волонтери і приступили рятувати те, що вціліло. І от, щойно нам стало відомо, що тут уже споруджується сцена. І ввечері до нас завітають гурти «Бумбокс», «Океан Ельзи» та Віталій Козловський. П'єр?
Дякую, Франсуа, і поспішайте до нас, бо хлоп'ячник вже в самому розгарі.